У Кадирова паніка. США наклали санкції на його маму і літак. Однак останнє його хвилює, напевно, що більше. Бо своє відеозвернення ДонДон розпочав із того, що він покашляв, погладив бороду і сказав, що він у розпачі, адже йому нема на чому літати.
Не смешно, у меня самолета нет.
Ох уж ці американські дипломати не мають ні честі, ні людяності. Залишили людину без літака. Вам це з рук не зійде. Кадиров каже, що уже готує жорстоку помсту.
Мы заберем у американцев, да, машины, самолеты, будем сжигать, будем беспредельничать.
А як ці американці посміли накласти санкцію на маму Рамзана Кадирова? Вона ж тільки бідним допомагала. За що і ви її?
Я это а, просто не оставлю, да. Она нигде не участвовала, она всегда, да, он дома сидит, он ни, он ни одну бумагу не подписывает, он нигде в никакие политические, да, он э, заявления не делает, он. Она только, да, он, его вина, что она моя мама, да.
Усі одинадцять хвилин ДонДон вимагає, щоб з його матері зняли санкції. Погрожує усім, кому тільки можна. Врешті-решт він і сам заплутався, до кого там треба звертатися. Коротше, якісь там Є С, НАТО, зробіть щось.
Этих, э, да, э, это, это как это, как сказать, да, этот швал, который, да, собран натовскими, Е С, не знаю еще как назвать, да, какие-то там названия придумаете вы, да.
Нагадаємо, у День Незалежності України президент США Джо Байден оголосив про нові санкції проти росіян, які причетні до депортації українських дітей, у тому числі проти матері керівника Чечні Аймані Кадирової та фонду, який вона очолює. Рамзан Кадиров вимагає зняти скоріше обмеження, інакше ночувайтесь.
Я вас уверяю, да, ваш корабль, да, утонет, да, и спасти, да, некому будет. Да.